Коли я перебувала в Російській Федерації, нам завжди казали те, що українців ніколи не було, немає і не буде, те, що ми всі руські, і те, що ми, ну, те, що ми не зможемо повернутися.
Це Вероніка. Вона одна з тисяч українських дітей, яких викрала Росія. І одна з трьохсот вісімдесяти восьми дітей, яких Україні вдалося повернути додому. Зараз вони в безпеці і зі своїми сім'ями. Тим часом Росія усе ще утримує тисячі інших дітей, брешучи, погрожуючи та годуючи їх пропагандою, намагається викорінити справжню ідентичність дітей, поміщає їх у ворожі російські сім'ї. Як дорослі, ми зобов'язані захищати дітей. Саме тому повинні зробити так, щоб кожна викрадена дитина повернулася додому. Як ми можемо допомогти? Підтримуйте формулу миру, дипломатичну платформу, запропоновану Україною для досягнення справедливого завершення війни. Пункт чотири Формули миру присвячений звільненню усіх ув'язнених і депортованих, у тому числі дітей, і буде обговорюватися на глобальному саміті миру п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Ми маємо повернути кожну дитину додому, в Україну.